Обов'язки служителя Божого. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу, з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти прийшов. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочесне корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, бо на це ми й працюємо і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для вірних. Наказуй оце та навчай, нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, усім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш себе і самого себе, і тих, хто тебе слухає.
Знаєте, що цікаво? Дуже цікаво те, що пишеться, що слухайте молодих, так? Тому що молоді, зараз ми вивчаємо Слово Боже, а дехто говорить, що молоді вони нічого не знають, бо треба слухати більш досвідчених тих людей, які вже є у віці, так, певному віці, похилому. Що вони більше знають, вони досвідченіші. Але є молоді, які вивчають Слово Боже, так, і вони розуміють його, і вони можуть прославляти Господа і більш підготовлювати людей до того, що прийде Месія, і потрібно більше притягнути людей до спасіння Божого. Тому ми вас запрошуємо до церкви і вивчати з нами Слово Боже.